Правильно розуміють своє значення в частині погашення заборгованості. Тобто виявились факти, коли на підприємствах відсутні конкретні програми виходу з скрутного становища, конкретні програми погашення, графіки погашення заборгованості по заробітній платі та багато інших тих негараздів, які спричиняють саме до цього. Тому на засіданні колегії було конкретно поставлено завдання, щоб по кожному підприємству, не тільки ті, які були запрошені на колегію, щоб по кожному підприємству була конкретика, щоб було конкретно, як виходити з цього скрутного становища.
Ну що ж, є конкретні пропозиції, а який же вихід?
От проаналізувавши той стан, який склався на промислових підприємствах, і враховуючи те, що вихід один, все-таки нарощування виробництва товарів народного споживання, і ще одне направлення, все-таки у цій скрутному, в цьому скрутному становищі, яке відбулося за дев'яносто шостий рік, все-таки частка підприємств працювала добре. Я можу сказати, що із тих двохсот підприємств, які звітують перед управлінням статистики, п'ятдесят підприємств все-таки мають при нарощування виробництва. Тобто четверта частина. Серед цих підприємств є ті, які дійсно мають великий обсяг промислового виробництва. І тому на сьогодні визначено перелік цих підприємств, ті, які, по суті, від роботи яких можна значною мірою покращити загальне становище. Наприклад, я називаю це Херсонська макаронна фабрика, це кондитерська фабрика та деякі інші підприємства, які сьогодні, не потребуючи значних капітальних вкладень або кредитних ресурсів, можуть зразу розпочати і нарощувати виробництво. Тому от саме з огляду на це і проведена велика нарада в облдержадміністрації за участю цих підприємств, за участю банків, за участю контролюючих органів, щоб саме для отих підприємств створити е, ну, дійсно умови, які б дали їм змогу в самий ближчий час збільшити обсяги промислового виробництва. А через збільшення промислового виробництва вирішуватися будуть питання і погашення заборгованості по заробітній платі не тільки господарської сфери, а і бюджетної.
Зараз населення втратило віру в діяльність багатьох фінансових структур. І все ж таки є у нас надійні банки, яким можна довіряти свої гроші. Один з них – це Укрсоцбанк. Укрсоцбанк – це один з п'яти банків, який входить в Лігу великих банків України. Укрсоцбанк пропонує високі процентні ставки, тому що має високий ступінь надійності. Банк має статутний фонд, який у кільканадцятеро разів перевищує вимоги Національного банку. Це один з банків, який пройшов і міжнародний аудит. Наша юридична сторінка.
Євгенію Юрійовичу, от якщо у приватної особи виникла така ситуація, потрібно продати машину чи нерухомість підприємству, а розрахункового рахунку у банку немає, чим банк може в цьому випадку допомогти?
С принятием в прошлом году инструк... новой редакции инструкции Национального банка о порядке открытия расчетных счетов у граждан Украины, не занимающихся предпринимательской деятельностью, появилась возможность иметь в учреждениях банков свои расчетные счета. На этих расчетных счетах можно проводить большое количество операций, таких как зачисление заработной платы, пенсии, любых видов помощи. На эти счета могут зачисляться также и суммы, получаемые от предприятий и третьих лиц за проданное имущество физического лица. То есть любое предприятие в безналичной форме может перечислить на расчетный счет гражданина деньги за проданный товар либо имущество, и человек может потом, сняв эти деньги, получить наличные гривну.
Хотілося б дізнатися, який порядок відкриття цього рахунку у вашому банку?
Порядок открытия расчетных счетов граждан достаточно простой. Для этого нужно только заявление гражданина, документ, удостоверяющий личность, и договор между банком и гражданином на открытие и обслуживание счета. Также гражданин предоставляет образец своей подписи, который вносится в карточку образцов подписей и заверяется работником банка и главным бухгалтером, либо руководителем банка. В договор на открытие и обслуживание счета также вносится и идентификационный код физического лица плательщика налогов, который присваивается Государственной налоговой администрации. В случае отсутствия идентификационного номера на момент открытия счета, банк может открыть расчетный счет на основании справки налоговой администрации о том, что гражданин сдал документы на присвоение ему этого номера.
Це які особливості проведення розрахунків на такому саме рахунку?
Осуществление операций на расчетных счетах граждан осуществляется на основании расчетных документов, образцы которых находятся в банке и которые заполнить не составляет большой трудности. По доверенности владельца счета операции по счету может также проводить другое лицо, на, на имя которого оформлена доверенность, нотариально заверенная. Ну и расчетный счет гражданина закрывается по его заявлению, либо в случае его смерти, также в других случаях, предусмотренных действующим законодательством и договором.
Ми відкриваємо нову рубрику. Сьогодні це новини з Херсонської торгово-промислової палати. З першого січня цього року в палаті створено регіональний центр асоціації Є А Н Україна, якому Кабінет міністрів доручив проводити штрихове кодування товарів. Тому всі питання, пов'язані з обов'язковим штрих-кодуванням експортних вантажів, можна вирішити саме тут. Палата також пропонує юридичні послуги від найрізноманітніших та найґрунтованих до практичного вирішення питань. Фермерство. Ця тема була дуже актуальною у дев'яносто першому році, коли зароджувалося фермерство в Україні. Відтоді в нашій області зареєстровано дві тисячі вісімсот господарств, з них вісімсот, на жаль, збанкрутували. І все ж таки, за офіційними даними, сьогодні приватний сектор дає значну частку картоплі, овочів, молока, м'яса. Ми побували у фермера Миколи Халупенка, у якого є чому повчитися.
Микола Володимирович, ви один з перших фермерів в нашій області. Пройшло майже п'ять років. За цей час, як ви вважаєте, що вам вдалося зробити?
Вдалося за п'ять років зробити і багато, і мало. Ось на цих полях, що ви бачите, тут розмістилося п'ять фермерських господарств. Моє фермерське господарство і ряд і моїх товаришів. На сьогоднішній день ми вже п'ятий рік збираємо урожаї. Ми не допустили ні одного року, щоб поля не були не виорані чи не засіяні. П'ять років – це важка праця, яка нам віддячила своїми прибутками, які ми маємо, своїми невдачами, якими ми розчаровані, і, звичайно, все-таки вірою в якесь майбутнє.
Так, минули роки, які не були для Миколи Володимировича безплідними. За цей час він збудував і кав'ярню.
Ну, мабуть, почнемо, що ця кав'ярня бере витоки звідти, звідки ми тільки що повернулися. Це з нашого фермерського господарства, де ми з вами проїздили, об'їхали моїх сусідів і моє поле. Це ціла історія, це історія нашого розвитку нашої незалежної держави. Тому що рівно п'ять років тому я і мої колеги, це сміливі, ризиковані люди, які відгукнулись на закон нашої держави про створення фермерських господарств, не побоялись розірвати з минулим і захотіли стати господарями. Становлення фермерства і становлення кожного із нас – це дуже складна і тяжка була справа.
Так. І хотілося б дізнатися, скільки у вас землі, як ви працюєте, от більш детальніше, я думаю, це буде цікаво.
На сьогоднішній день ми тоді, я маю п'ятдесят гектарів землі, нам, оскільки ми були першими, що ми ще змогли, а я придбав техніку, маю трактор, машину грузову, а також інвентар для обробітку землі.
І п'ятий рік я вирощую врожай, і слава Богу, ви знаєте, от про фермерство кажуть сьогодні в народі, що не нагодували вони ще державу, але чи зможуть люди, які зараз користуються лише сімома процентами загальної землі, показати якісь великі в цьому здвиги в агропромисловому комплексі.
Ось я хотіла запитати, чи відчуваєте ви підтримку з боку держави? От як працюєте? Це ж важко і організувати виробництво самому, так? І працювати, чи є підтримка?
Ви знаєте, держава опинилася в дуже складному, держава наша знаходиться в важкому стані, і, на жаль, фермери ніякої підтримки від держави не мають. Потрібно бути і хорошо знати банківську справу, хорошо бути знайомим з податковою політикою в нашій державі, а також потрібно бути хорошим купцем, ви знаєте, мало вирости врожай, потрібно його ще вміло продати. Тобто, як ми зараз називаємо модно, менеджером бути. Да, менеджер. І зустрічаєш колегу свою, така вирости врожай, комусь продав врожай, будто би по хорошій ціні домовився, а ті не заплатили вчасно, а там пішла інфляція, а з другої сторони не розрахував, банк, з банком не розрахувався, а там пішла процентна ставка на, нарахувати гроші, і прийшлося закрити собі діяльність, розпродати все, що має, щоб погасити позичку, яку тобі надавав кредит банківський. І
Тож треба бути і компетентним у цих справах, і ще, мабуть, потрібно якісь якості характеру, так? Як ви вважаєте?
ви знаєте, от якраз ми тут Білозерський район, ми фермери. Ви знаєте, от у нас там декілька чоловік, і ми по всій державі, я бачу багатьох фермерів, які якісь конфлікти з директорами радгоспів мають. Ну, я б не сказав, у нас село Музиківка. У нас чудові відносини з, з дирекцією. Наші трактори вже другий рік працюють у колгоспі, що, мабуть, є теж унікальним явищем <laughs> в той час, коли багато приходить, де просити в колгоспі. Ми надаємо допомогу колгоспові. Значить, на жаль, ми фермери люди бідні, ми не маємо валютних рахунків, живемо за рахунок своєї праці. І, ну, і, звичайно, кажу, ми не є замкнуті, ми активним живемо життям. Значить. І мені приємно, мабуть, я не буду цього ховати, коли я йду по центру міста, да, це наше горе, але діти-сироти всі, що є в місті, в центрі, вони, знаєте, вони всі мене знають, вони зі мною здороваються. Справа в тому, що вони кожен вечір о шостій годині сюди приходять до мене, де їх зустріне моя жінка, дружина, заставить помити руки, вмитися, посадовить їх за стіл, насипе тарілку супу гарячу в кожному з них, навіть комусь там дасть якісь носки, чи то, можливо, якусь сорочку, в кого там нема, знає їх всіх майже по імені, знає їхні біди, але, на жаль, далі я цього не можу піти. Це вже справа наших чиновників. І дай Бог, щоб вони знали, Да, щоб вони знали так їхні біди, як знає той, моя дружина. Тоді б справа, мабуть, була б краще чуть-чуть.
Ось так живе і працює фермер Микола Халупенко. У злагоді з совістю, працює на землі, а земля віддячує йому. І ще сприяє йому те, що він добре пам'ятає біблійську мудрість. Те, що ти віддав, все твоє, бо воно обов'язково до тебе повернеться. Я дякую вам за увагу. До нової зустрічі!